Тимчасовий захист українців на острові Tenerife. Чи багато чую мови ворогів? Дивіться, Санта-Крус — це взагалі столиця Tenerife. І тут багато іспанців. І тут частіше всього я чую саме іспанську. Якщо згадати, ну, скільки я разів чула? Ну, якщо один раз чула, то так. А взагалі наші українці, взагалі все російськомовне населення, такі як латвійці, білоруси і такі інші, то ці люди всі живуть на півдні. Ну, тому що так якось завелося. А південь — це дуже туристичний. Ну, вони якось звиклися. До прикладу, я більше люблю там, де живе саме корінне населення. Тут менше туристів, тут простіше адаптуватися, соціалізуватися, бо на півдні ці туристи змінюються, з кимсь подружився, вони поїхали, все, і не задружився, як то кажуть. А тут можна з іспанцями дружити. Мені дуже подобається дружити з іспанцями. По-перше, це практика. Зараз я вже, так би мовити, більше маю змоги спілкуватися саме з іспанцями, бо це в Левчика школа, ось тільки що треба було книжку йому знайти, то в цьому книжковому магазині також спілкувалася. Зрозуміла, що переводчик то мій найгірший враг, <laughs> як то кажуть, тому що з ним складно. З українкою ходила в книжковий магазин, то вона мені трішки допомогла <laughs> в перекладі. Потрібно було зрозуміти, ту книгу я взяла чи не ту книгу. В неї вже краще, бо вони тут живуть більше і якби іспанську вже давно вчать, тому вона мені допомогла. Українці є, так, є, я дружу. Такі справи. Всім гарного дня. Кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, звертайтеся.